Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я, соловею саду чок, дачок, канареєчка, Романко, срапка в'яже, Катерина загріба, Грицька волина пувала, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. Та прийде Грицю у неділю, та дам сорочку й штонку й білу, соловею садучок, дачок, канареєчка, Романко, срапка в'яже, Катерина загріба, Грицька волина пувала, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. Та прийде Грицю в понеділок, та підем разом по барвінок, соловею саду тьок, дачок, канареєчка, Романко, срапка в'яже, Катерина загріба, Грицька волина пувала, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. Та прийде Грицю у вівторок, та й зав'яжемо снопів сорок, соловею садучок, дачок, канареєчка, Романко, срапка в'яже, Катерина загріба, Грицька волина пувала, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачив. Ей, ей,
Ой, дівчата, чуєте? З там місця, з Козубівської гори хлопці йдуть. Чуєте, як файно співають?
Файно, файно співають. Маню, а твій Євтишко вже згодив музик?
А я же, з Таміці, аж з Поповець.
Ой, дівчата, побіжу за ними скорей.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, Криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а я нею козаченько, веде коня напувать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Просив, просив вітеречко, вона йому не дала, дарував їй золотий перстень, вона його не взяла, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Знаю, знаю, дівчинонька, чим я тебе образив, що я вчора із вечора краще тебе полюбив, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Вона ростом невеличка, ще літами молода, роса коса до пояса, ось стрічка золота, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала. Запрягайте, хлопці, коні, годі далі спочивать, та й поїдем в степ широкий, славу волю здобувать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду Я одірвала Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я одірвала.
Добрий вечір, дівчата! Зачекалися нас?
Не так вас, як музики. Так хочеться баламута потанцювати.
Фетино, не не спішиш ти так до танцю. Нам спершу ж треба Євтишка парубки прийняти.
Тож танцю і почнем. Євтишко, а ти вмієш танцювати баламут?
А чого ж не вмію? Вмію. А ну ну, дядько Тимофею, заграйте те на нам баламута.
А тепер, Явтишко, покажи нам, який ти справний парубок.
А чого ж ні? Покажу.
Євтишко! Давай, ну зараз я покажу, покажу.
Що ви, хлопці? Давай, давай, Потап.
Потап, Потап, давай, Потапе, Потапе, давай.
Ти бач, Маню, брат справний парубок справився навіть з Потапом.
Ми з Манею так переживали за нього.
Ну що ж, Євтишко, бачим, ти справний хлопака. А чи маєш ти силу в руках? Це треба провірити.
Ну, гайда. На три?
На три.
Давай.
Раз, два, три.
Ой, Корнію, ти ж за всіх де вигравав, де ж твоя сила поділася?
Та за всі та не нині.
На три. Раз, два, три.
Та ой, ну слабаки просто. Хлопці, що?
Ні, ну Потап має виграти.
На три, да?
Раз, два, три.
Хлопці і дівчата, давайте заспіваємо. Давай, Маня, начнемо якусь.
Була батька парова машина, то я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиченьки мої, ви заграйте мені, коваля, коваля. Ой, музики мої, ви заграйте мені, коваля, коваля. Була батька стара кожушина, то я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиченьки мої, ви заграйте мені, коваля, коваля. Ой, музики мої, ви заграйте мені, коваля, коваля. Була батька рабая корова, то я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиченьки мої, ви заграйте мені, коваля, коваля. Ой, музики мої, ви заграйте мені, коваля, коваля.
Дядько Тимофею, заграйте нам ще карапета, бо нині зелені свята.
Гей, гоп!